Від Німеччини перейдемо до Сполучених Штатів Америки. Що ж нам дозволили Сполучені Штати Америки, яку зброю та як використовувати? І так, коротенька хронологія. В четвер ввечері з'явилось повідомлення, що начебто Джозеф Байден таємно дозволив використовувати Україні надану Сполученими Штатами зброю по території Російської Федерації. Зранку п'ятниці Пентагон виступив з повідомленням, що він не заохочує і не забезпечує удари України по території Російської Федерації. Десь по обіду з'явилося все ж таки повідомлення, що Сполучені Штати Америки все ж таки дозволили використовувати свою зброю по території Російської Федерації не тільки в межах Харківської області, а й в Сумській області, але ж в прикордонних з Російською Федерацією територіях. Потім було підтвердження з боку Офісу президента, що начебто все ж таки дозвіл є з боку Сполучених Штатів Америки, але ж ближче до вечора з'явилось таке цікаве повідомлення від Держдепу Сполучених Штатів Америки з роз'ясненнями, яку зброю та як може Україна використовувати по ударах по території Російської Федерації. І так, як повідомив представник Державного департаменту Сполучених Штатів Америки, Україна має право використовувати зброю, яка надана Сполученими Штатами Америки по території Російської Федерації, якщо або у разі перетину з боку російського кордону кордону України військовими підрозділами, озброєнням та військовою технікою. В тому випадку Україна може застосовувати надану Сполученими Штатами Америки зброю по території Російської Федерації. Але це не стосується РСЗВ «Хаймерс», ракет «Атакамс» та ударів в глибину території Російської Федерації. Простіше кажучи, ми можемо завдавати ударів по російських військах ще на території Російської Федерації, якщо вони будуть намагатись перетнути наш кордон. Якось так. Підписуйтесь, щоб знати більше, ставте вподобайки, залишайте свої думки в коментарях. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна. Пока-пока.